На Дніпропетровщині завершилася реєстрація на участь до проекту "Всеукраїнські шкільні ігри пліч-о-пліч". Бажання змагатися виявили майже 1500 збірних з волейболу, баскетболу, футзалу, спортивного орієнтування, черлідінгу.
Завжди все починається зі школи. І завжди для мене особисто спорт почався теж зі школи. І я впевнена, що, мабуть, саме тут народжуються яскраві олімпійські зірочки. Діти активно приймають участь, діти активно йдуть до перемоги. Я бачу яскраві очі цих діточків, і, на мою думку, це буде таким етапом, життєвим етапом становлення їх, як це кажуть, до перемоги не тільки у спорті, а й в житті.
Я хотіла, щоб мої діти пограли, показали свої сили, щоб вони відпрацювали ці всі елементи, які ми вивчали. А тут є така можливість показати свої сили, свої навики, які вони всі отримали. Діти мають хист свій, таланти, можна сказати, від природи, які отримали для занять футболом і так само, ну, і волейболом. Є деякі в баскетбол грають. Збірну команду від школи ми вже будемо виставляти на районні змагання. І далі, я сподіваюся, що ми дійдемо і до міста, і до області, і там так далі.
Семикласниця Єва з 5 років займається художньою гімнастикою. В школі сподобався ще й волейбол, тому записалася до команди.
Це було дуже спонтанно. Я взагалі займаюся художньою гімнастикою, але на уроках фізкультури в мене були гарні результати. І ми з дітьми, які були на додаткових по волейболу, тобто ми з ними скомпонувалися і вирішили взяти участь у цьому заході.
Свою майстерність продемонстрували дівчата-черлідерки. Від них був показовий виступ. Команди вже сформовані, тому проект переходить до другого етапу. Наступна спортивна зупинка – турніри на рівні громад.